Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, ми, значить, розмутили наш ключик, ключик-семиключик. Давайте його вставляти тепер у ці двері. Юс. Все, двері відчинилися. Тобто, я ж кажу, це можна було ще в минулому випуску зробити. О, Ада Вонг.
Put your hands where I can see them.
Sorry, following a lady's lead just isn't my style.
Поклади свої руки так, щоб я їх бачив.
Put them up now.
Пробач, але виконувати жіночі накази не в моєму стилі. Вона теж, бачите, ходила на фізкультуру. В неї хороша підготовка. Але й Леончик не ликом шитий. Така хопа. Вот так от.
Bit of advice, try using knives next time. Works better for close encounters.
Моя тобі порада: по ближньому бою використовують цей ножик.
Leon.
Леоне.
Long time no see.
Давно не бачились.
Ada.
Ейда.
So it is true.
То це правда.
True?
Правда?
About what?
Про що?
You, working with Wesker.
Ти! Ти злигалася з Вескером.
I see you've been doing your homework.
Why, Ada?
Чому, Ейда?
What's it to you?
Why are you here?
Чому ти тут?
Why'd you show up like this?
Huh.
Хе-хе-хе.
See you around.
Ada!
Побачимося, типу, Ейда. До речі, бачите, її взагалі усюди перекладали як Ада Вонг, так? А він називає її саме Ейда. Чому так, не зрозуміло, чому тоді її таке не переклали Ейда Вонг, так? Чому Ада переклали, тобто трішки такий дивний момент. Ну і сцена знову таки тупувата, типу, виходить ця дівка, сама, типу, як вийшла на контакт, підкралася ззаду, потім почалася бесіда, типу, і вона нічого не відповіла, як втекла через вікно, тобто, ну,
What the fuck is this?
в чому прикол? Ну це таке. Що ж, давайте збережемося, раз нам пропонують. Тут у нас була запальна граната, між іншим. До речі, що у нас? Ой, у нас інвентар забитий по самі вуха, так би мовити. Так, тут у нас ще є набої до пістолета. Просто, якщо я не помиляюся, скоро буде момент, де можна буде розмутити халявну РПГ-ху. І я так підозрюю, що нам просто її буде нікуди покласти, бо самі подивіться, тут навіть якщо більш-менш якось оптимізувати, ну так, все одно ми її нікуди не засунемо. Просто це неможливо. У нас там є торгашик, є писемна машинка. Взагалі нам треба сюди йти, так, правильно? Так, саме так. Ой, не то натиснув. Торгашик Торгашенкович.
Тут у нас... О! Опа! Дивіться, щось є. Цей скло, дзеркало з перлинами та рубінами. Так це воно виходить уже типу як готове для продажу, не треба його покращувати ніякими камінцями, правильно? Ну так, тут немає ніяких слотів, я зрозумів. Тобто це чисто такий дуже дорогий предмет на продаж. Так, і ще 1100 песо, ніфіга собі. Записочка. Female intruder, <laughs> жіночий, ну знову ж таки, intrude вторгнення, жіноче вторгнення, коротше кажучи, хай буде так. Здається, що в нас є якась жінка, жінка-зрадниця, коротше кажучи. Ми віримо, що вона конектувала, зв'язувалася з Серою. Ми також віримо, що це вона допомогла Сері, ну, вилучити яйце перед тим, як воно вилупилося. Також це вона дала йому зразок перед приходом американського агента. Ми маємо дістатися до неї перед тим, як вона проконтактує з Серою. Також є причина вірити, що вона працює на когось. Ми маємо її спіймати, і вона має відповісти на всі наші запитання. Після того, як ми її спіймаємо, Сера більше нам не буде потрібен. Коротше, та там далі вже хер його знає. Ну, коротше, знову у них якийсь там зрадник, тепер уже ця жіночка, вона на когось працює, невідомо на кого. А це що таке? А, це ж від вази залишки.
Well,
Братику, братику, торгашику, ну нам є тобі що продати, це безсумнівно, безсумнівно нам є тобі що продати.
yeah, what are you selling?
У нас шпінелі тільки 5 штук на 10 тисяч, а бірюзи на 10 тисяч, ви прикиньте.
Is that all? Is that all? Thank you.
Ну і ось це ось зеркало так можна продати.
Ah, thank you.
Маску поки що не продаємо, півтисячі бабла.
What are you buying?
Так, ну купити в нього реально немає чого, окрім тільки аптечки.
Is that all, stranger? All?
О, давайте купимо ще одну. Так, що ми можемо покращити? О, Riot Gun можемо ще покращити, та ти диви. Давайте.
Is that all? Thank you.
6,5. О, і Capacity можна до десятки, так? А може ми можемо щось у цьому, у Red 9? А, у нас не вистачає бабла. Ну тоді давайте, так, Capacity покращимо ще тут.
Is that all, stranger?
І тепер у нас 9 набоїв в обоймі.
Thank you.
До речі, ще, можливо, хтось не знав, але якщо покращувати зброю до максимуму, тобто всі ці поділки покращити, то потім можна буде отримати бонус. Там або підвищиться урон, або з'явиться якась здібність у цієї зброї, тобто ще такий доволі приємний момент.
Come back anytime.
Ну що ж, здорово, здорово, ми продали увесь наш хлам, ми покращили нашу зброю. Давайте зберігатися знову. Save successful. І замотили дві аптечки. А, ось тут буде трошки дивний момент. Ще набої до дробовика, бо типу ось тут є позначки.
Різні таблички. І тут так от Bread begins, хліб починає, типу, трапезу життя. Так. О, зелена травичка, до речі. Але в нас трав більше немає, але вже хоча б є зелена. Тобто це, типу, як підказки. І тут є мова про хліб, один останній ковток, і пляшка розбивається. Коротше кажучи, так. І ось там буде, типу, як якась задачка про все це. Але давайте спершу сюди, бо тут у нас така кімнатка не обов'язкова. Не сюжетна. Тут, до речі, нам набойчиків трішки видали. Так, тут у нас не відкривається. О, відкривається, чудово. Дивіться, між іншим, 5000 песо. Блін, нам треба було ще сюди збігати, а потім вже йти, мабуть, до торгашика, так? Бо я відчуваю, що ми зараз ще і тут щось розмутимо. Ще 5 набоїв до дробовика, чудово. О, і ще зелена трава. Давайте, мабуть, поки що її побережімо, можливо, знайдемо жовту чи червону, так, і вже їх об'єднаємо. Шпінель. Так, реально, треба було спочатку сюди збігати, а потім вже йти до торгашика, у нас було більше бабла, але ну, ладно. Та бляха, ну ти занадто далеко була, я не зміг тебе кончити, скотина. Та здохне. Ну так, вона занадто далеко просто. Ну зараз ми це яєчко, коротше кажучи, з'їмо, та й все. Так, і якраз те, що воно нас коштувало, ми його і заберемо, та й по тому. Та й по тому. Так, ще 900 песо. Так, а отам, до речі, така штукенція. Ні, вона не відкривається. Тут у нас замок. А тут внизу що це таке? Нічого. Ну це замок, він його збитий, і ми опинимося ось тут, пам'ятаєте, там, де ми раніше були, так, і не могли ці двері відкрити. Тобто така штука. І ось тут ось, значить, буде загадочка. Ну я просто пам'ятаю те, що тут треба вистрілити саме в пляшку. Але просто там ж були, типу, картини, де писалося про те, що хліб – це початок життя, чи як там я вже забув, так? Там про те, про се. Тобто я думав, що треба по порядку якось стріляти, а вистрілити треба лише в пляшку. Так, ось ти вистрілюєш, відкриваються двері. Добре, коли вже грав у гру, так, і більш-менш пам'ятаєш, що там та як. Тут у нас пастка і це треп. Та ще й цей придурок, так, стрьомний, стрьомний дуже чувак, звичайно. О, а у нас є сліпоуха, до речі, якраз.
Я втратив голову <laughs> від цієї гри. Та бляха, дуже довго я вибивав цей замок. Мене ті двоє придурків з арбалетами підосрали, так? Так у мене реально все йшло непогано, а ті двоє придурків мене реально підставили трошки. О, до речі, там набої до пістолету, я чогось їх не забрав, дивіться. Як це я так опростоволосився. Так, давайте одразу брати цю бомбочку, так. Так, потім дробовика. Ну, знову якось не дуже пішло, правда ж? Прямо скажімо, давайте підлікуємося. Так, ну все, слава Богу. Головне, що ми втекли. О, чудово, все, ми і цього чувака кончили. З котрого випало знову ж таки так, 15 тисяч, тобто це... А он ж дебіл з арбалетом. Так, треба спершу його. А, ні, не все. Ще он якийсь додік. От тепер все. Та в смислі, чуваки, звідки ви беретесь? Вони що, безкінечні чи що? Ну, слава Богу, це начебто останній був. 1400 песо. Так, чим прикольний цей чувачок, це те, що з нього падає аж 15 тисяч песо. Так, походу, ці чуваки безкінечно падають, я не розумію, в чому прикол. Якого хера?
Яку ти хуя до мене приїбався?
Так, коротше, чуваки, це якийсь баг, походу, вони безкінечно падають. Давайте забираємо, що тут було. Пісочні часи з золотим декором, але знову ж таки, їх же ж не треба покращити, наскільки я розумію. Ну так, це теж просто предмет на продаж. Де тут вихід? А, хоча вже начебто вони перестали вилазити, тож можливо це таки не баг був. Давайте, може, повернімося, бо мені щось трішки стрьомно, та і в принципі.
Ой, ні, не сюди. І в принципі прикол вже ще в тому, що ми зараз можемо торгашику багато, багато чого продати, так, і дещо ще покращити, а це точно не буде для нас зайвим. О, тут, до речі, о, набої для Магнуму, до речі, котрий я ж ото відмовився купляти. Отой, що Broken Butterfly, пам'ятаєте? Це якраз набої до нього.
Welcome.
О, до речі, в нього list updated. Ну, давайте продаємо ці набої, бо я ж кажу, я не буду купляти той пістолет.
Is that all? Thank you.
Ось шпінель.
Is that all? <laughs> Thank you.
Цей годинник за 12 тисяч, все.
Thank you. What are you buying?
І у нього оновився, так, у нього з'явився цей супер великий кейс, бачите, XL. Але він коштує 73 тисячі, я просто, ну, ніяк його не куплю.
You buying?
Але можна покращити наш пістолет, запас патронів. О, можна покращити нашу снайперку, до речі.
Is that all? <laughs> Thank you.
9-0 урон, ви просто прикиньте, так? Об'єм набоїв можна покращити. О, ТМП-ху можна покращити.
Is that all?
Чудово, 0,8.
Thank
Клас. Ще покращили нашу зброю різною. Але нам тепер бабла взагалі треба просто нереальні суми, погодьтеся, бо нам якби і покращувати багато всього є, так? Так, у нас реально і покращувати треба багато дуже зброї, а це гроші. І ще й 70 з гаком тисяч нам потрібно на цей, скажіть, я скажу, на нову валізу. Тобто це страшне. Це страшне, що робиться. А, тут нам знадобиться снайперка по-любому, чуваки. До речі, о, блін, я ж, до речі, не перезарядив наш гранатомет. Давайте про всяк випадок це зробимо. Та і знову ж таки місце трішки висвободимо. Ну, раз ми вже зі снайперкою, то давайте вже зі снайперкою до кінця. О, там вон чуваки ще, дивіться. Перезарядімося. Все ж таки, наскільки класна зброя снайперка, так? Коли ще й покращена, це взагалі це неймовірно просто. О, ще й нам видали. Ми тільки витратили набої, нам їх одразу ж видали. Так, тут, по-моєму, закрито. Так, тут у нас знову ж таки закриті двері. О! А ти тут що робив, братику? Так, пуста вазочка. Там чуваки щось ходять. А, ми ж можемо зараз так дьорнути рычаг. Чудово, і у нас відкриється міст. Так, цей момент я щось майже досконало пам'ятаю. Так, і ось, як я й казав, ось там ось буде безкоштовна РПГ, але я повторюся, я ж тупо не зможу її забрати. Та здохни. Ой. Бляха.
Так, ну це вже щось зовсім не весело, хлоп'ята і дівчата. Так, ну це треба реально брати, певно, що дробовика. Ой. Тяжко, тяжко, тяжко йде. Так, ладно, давайте покращувати цю аптечку і одразу її використовувати, бо з хпхою знову ж таки біда. Знову ж таки, давайте брати снайперку. Так. Ну, з набоями так більш-менш. До речі, ми так понавитрачали ж усього, так? І, в принципі, я навіть думаю, що ми б тепер, можливо, б ту РПГ вже і всунули, хто зна. Ну, а блін, тут же ж була лампа, можна було їх лампою підсмажити. А я щось так пізно це помітив. О, знову ж таки. Снайперка — це добра штука. З одного пострілу, ви прикиньте, я її покращив, і навіть коли не в голову стріляєш, з одного пострілу валиш, так? Ну, це круто. Це реально круто. Так, ой, так, оце ж я ж кажу, нам його просто немає де взяти. Куди, точніше, покласти. Тож ми беремо набої до снайперки, набої до дробовика. Запальну гранату. Ну реально, куди ми її ніяк не всунемо. На жаль, але це реально так. Можливо, знаєте як, ми потім купимо ту валізу покраще. І в принципі тоді, так, бірюзи ще знайшли. І в принципі тоді, так, мабуть, я зараз давайте нічого не будемо покращувати зі зброї. Так, давайте нічого не будемо покращувати зі зброї. О, зелена травка, чудово. Будемо економити всі 70 там з чимось тисяч, так, щоб нарешті придбати цей кейс, і тоді ми зможемо забрати нарешті нашу РПГ. Ну і я ж кажу, вона буде або на випадок важливих переговорів, або ж, коротше кажучи... А, нам, походу, сюди йти, я так розумію, так? Ой, там, до речі, якраз торгашик і зберігалка. Або ж на продаж, навіть просто банально 30 тисяч, я ж кажу, вони на дорозі, прямо, скажімо, не валяються, тож теж непогано.
Так, ще шпінель. Так, ну ось так зберігалка, а ось наш братик торгашик.
Some red.
Ну, знову ж таки, продати нам йому там майже нічого то й немає, наскільки я розумію. Ну так, тільки шпінелі, то одна штука.
Is that all? <laughs> Thank you. Is that all?
Velvet Blood хоча б дві штуки, так.
<laughs> Thank you.
Елегантну маску ще зарано продавати.
What are you buying?
Ну, а купувати, я ж кажу, ми будемо вже економити. Ну, в принципі, справи в нас непогані. Так, набою до пістолету дофіга, до снайперки дофіга, є одна аптечка, одна трава, є дві гранати, є 18 набоїв до дробовика, 207 до кулемету, в принципі, міномету 10, так, тож, в принципі, все непогано. І ми доволі таки непогано, знову ж таки, покращили нашу зброю. Save successful! Тож так, там, в принципі, зараз просто реально треба економити бабки, накопити собі 71 тисячу. Шкода, що на цю маску ми щось не можемо ніяк її покращити, так. Бо без покращень вона коштує копійки, так, а так би може теж якихось там тисяч 10 би або й більше коштувало. Ну, я думаю, що ми скоро знайдемо ці гроші, так, замутимо собі цей кейсик, якщо що, реально збігаємо ще за тою РПГ-хою, та й по тому. Ну, а на цьому, мабуть, все, хлоп'ята і дівчата. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за підписочки, за вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.